п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за наказом Ен Ка Ве Де Ес Ес Ер номер два нуль чотири чотири сім вступила в дію постанова від другого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року про антирадянські елементи. Почалася наймасовіша за всю радянську епоху чистка суспільства від елементів, які не годилися для будівництва комунізму. Дія трійок поширилася на всі категорії населення. Під репресії потрапили куркулі, кримінальники, контрреволюціонери різних відтінків, повстанці, церковники, шпигуни, троцькісти, диверсанти, шкідники, буржуазні націоналісти. Тобто й українська інтелігенція, яка за визначенням Сталіна не заслуговувала довіри. Беззаперечно, репресії зачепили всі народи, що мали нещастя залишитися в Російській імперії під новою назвою Ес Ес Ер. Та все ж, чи не найбільше постраждав український народ, бо він з його глибокою релігійністю, волелюбністю, потягом до самостійного господарювання увесь не годився для будівництва комунізму, і його слід було знищити. За період Великого терору на території У Ер Ес Ер, за оцінками істориків, було засуджено сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять осіб, з яких близько двох третин до розстрілу. Решту було відправлено до в'язниць та таборів.